Доброго ранку, доброго дня! Зичу здоров'я всім і щодня! Дитинство – це радісний сміх, це сонце, що гріє зрання, і мамина пісня щодня. А що ж найпрекрасніше в дитинстві? Правильно, це літо. Тож поговоримо про нього. Літо – це казкова пора. Воно приходить тихо, лагідно, з теплим вітерцем, співом пташок і яскравим сонечком. Усе навкруги оживає, зеленіє трава, розквітають квіти, весело дзюрчать струмочки, щебечуть пташки, метелики пурхають з квітки на квітку. Діти дуже радіють літу. Вони щоранку поспішають на прогулянку у своїх яскравих кепках і панамках. У дворі чути сміх і веселий гамір. Діти граються у пісочниці, будують замки з піску, возять машинки, стрибають на скакалках, грають у хованки. А на городі справжнє диво. Там росте справжня полуниця. Щодня дітки разом з мамою доглядають за нею, поливають, прополюють, а потім смакують запашні ягідки. Ой, які ж вони смачні влітку! Мама розповідає діткам про літо, показує, як змінились дерева, як розцвіли нові квіти, як у траві ховаються сонечки та мурахи. Діти вчаться бути уважними і дбайливими, не топтати квіточки, не ловити метеликів, не зривати травичку без потреби. Влітку з'являється дуже багато фруктів і овочів, а наприкінці літа – яблуки. Літо дарує тепло, розваги, смачні дарунки і щасливі дні. Бо літо – це справжнє добро і втіха для кожної дитини. Це пора, коли можна мріяти, бігати босоніж по траві, слухати спів пташок, гратися із друзями і просто радіти кожному новому дню. А тепер, граючись, згадаємо, яке ж воно літо. Дидактична гра «З чим приходить літо». Сонечко яскраве світить у віконце. Це до нас приходить літо веселкове. Тож давайте пригадаємо, з чим до нас приходить літо. Подумайте. Ось і справді, з сонечком. А ще з чим приходить до нас літо? Так, з веселкою. А ще? Правильно, з ягодами. З чим приходить літо? З грозами. Ще з чим приходить літо? Правильно, з фруктами.
Правильно, з хлібом. А ще? Подумайте. Так, з відпочинком. З чим приходить літо? З квітами. А тут? Так, з комахами, вірно. З чим приходить до нас літо? З дощем. А ще? З морозивом. Молодці! Ви просто клас!
Щасливе дитинство – це мама і тато, брати і сестрички, і радісне свято. Це загадка й книжки, і щастя в родині. Це спокій і веселій, і в мирній країні. Тож чекаємо наступної зустрічі з вами. До побачення, малята!